Доброго дня! І ось ми дійшли до уроку номер 9. Сьогодні ми будемо розмовляти про теперішній час Present Simple. Часи. Їх в англійській мові 4. Найперше Present Simple, теперішній час. Present Simple ми використовуємо, щоб зробити розповідне речення. Змінюємо дієслово залежно від займенника, з яким його використовуємо. Наприклад, якщо використовуємо ми he, she, it, ми додаємо s. Коли ми інші займенники, то s не додаємо. I work, you work, he, she, it works. We work, they work. І їх потрібно запам'ятати. Саме головне запам'ятати, що до he, she, it ми додаємо s. Закінчення s у дієслів, як і в іменників, змінюється залежно від літер, які стоять перед ним. Якщо ми маємо букви S, Ш, Х, X, O, додаємо ES. Так само, як ми робили в множину в першому відео. He misses, he finishes, he watches, he mixes, he goes. I catch you ми не додаємо S, тому що I, і he watches me додаємо ES, тому що he. Якщо перед Y стоїть голосна, просто додаємо S, наприклад, plays. Якщо перед Y стоїть приголосна, забираємо Y і ставимо IES, наприклад, he cries, he studies. Not really often, how do you cry? How often do you cry? Тобто, коли ми you, то cry з Y, коли he, то ми Y міняємо на I і додаємо ES. Вимова змінюється залежно від звуків, які стоять перед закінченнями. Наприклад, якщо перед F, K, P, T, то читається як S, laughs, kicks, stops, sits. Коли перед S, Ш, Ч, J, Z, то читається як is, kisses, washes, watches, changes, closes. Інші звуки з swims, plays, runs, reads, studies. У Present Simple говоримо про факти, закони природи та те, що незмінно правдиве. Наприклад, Water boils at 100 degrees Celsius. Вода закипає про 100 градусів. The sun rises in the morning. Сонце сходить зранку. The earth is round. Земля кругла. Це перше, коли ми використовуємо Present Simple. Зміни, які не змінюються. Закони природи, факти.
Друге, коли про сталі ситуації, які не змінюються кілька років і теж вважаються фактом. Наприклад, I live in Kyiv. Я живу в Києві. Навіть якщо не все життя, але це вже факт, який не змінюється найближчим часом. Present Simple ще вживаємо, коли розповідаємо про свою рутину, звички, регулярні дії. Наприклад, I brush my teeth in the morning. Я чищу зуби вранці. She drinks coffee every day. Вона п'є каву кожного дня. He works from home. Він працює з дому. У кожному часі є маркери, слова, які підказують, чи варто вжити саме цей час. Для Present Simple маркери є always – завжди, often – часто, usually – зазвичай, sometimes – інколи, seldom – рідко, never – ніколи. Ці слова ми розглянемо чуть-чуть пізніше також. Every day, every week, every month, every year. А також фрази, які вказують на регулярні дії, на регулярність дії on Mondays. Коли ми s додаємо, то виходить щопонеділка, after school – після школи. Це був Present Simple. Як ми можемо сказати, якщо хтось використовує ці слова always, sometimes, usually, то це 100% Present Simple. Давайте іспити і перевіримо, закріпимо наші знання. Що з цього всього правильно? I works. Неправильно. Чому? Тому що s ми додаємо тільки he, she, it, а тут I. He works. Правильно, s, he. We goes. Неправильно, бо goes ми можемо сказати he, she, it. She never plays. Вона ніколи не грає. Правильно, s, she. He usually laughs. Правильно, he laughs. I seldom washes dishes. Неправильно, тому що washes закінчення просто I seldom wash. I often change my plans. Правильно, бо s не додавали I. Water boil at 100 Celsius. Degrees Celsius. Неправильно, бо water – це it, вода. Boils. He works from home. Правильно, тому що he s. I live in Ukraine. Правильно, тому що live. А якщо було б he, she, то було lives. Дякую. Більше іспитів можете пройти в застосунку, тому успіху та до зустрічі в наступних темах.